Сонце заливало світлом невеличкий квітковий павільйончик, і аромат численних квітів висів у вологому повітрі. Катруся вправно сортувала зрізані тюльпани та розділяла їх на оберемки, готуючи до продажу. У цей момент до павільйону буквально влетіла її подруга Олеся. Вона була одягнена в елегантний костюм, а на її обличчі грала іронічна посмішка. «Привіт, подруго», – вишкірилася Олеся, оглядаючи поглядом скромний павільйон. «Ти тут ще не позеленіла від свого бур'яну? Я ось вкотре думаю, навіщо ти тримаєш цей бізнес? Дохід же мізерний, ледве зводиш кінці з кінцями». Катруся простягнула їй букет свіжих тюльпанів. Зате понюхай, як пахнуть. Її голос був м'яким і умиротвореним. Вона з ніжністю погладила рукою округлений живіт. Мені подобається возитися з квітами. Ну і що? Що не мільйони заробляю, зате заспокоює. Олеся, скривившись, відсторонилася і засміялася. Мені миліший запах дорогого парфуму. Та тільки він не росте на деревах. Чоловік для цього потрібний. Ось Сашко мій на парфум не скупиться. Так, Сашко твій, він, звичайно, не бутон, легко шпигнула подругу Катруся. Ой, подумаєш, захихотіла Олеся. На себе подивись. З чоловіками взагалі біда. Сама знайти нікого не можеш. Хто тобі Богдана знайшов, а? Ну так, не пощастило мені з чоловіками, погодилася Катруся. Але тут в її очах спалахнув вогник. Хоча я все ж одного зустріла. Ну так, зустріла, Олеся розсміялася дужче, поправляючи зачіску. На круїзному лайнері поїхала раз у житті в круїз до Венеції, повернулася з подаруночком. І де він тепер, твій кавалер? Тільки намисто залишив та обрюхатив гад. Вона демонстративно мотнула головою в бік аметистового намиста, що висіло у Катрусі на шиї. Я вже боюся тебе з собою кудись брати. Раз взяла і ось таке. Олеся зробила рукою розмахисте коло у повітрі. Катруся зітхнула і почала збирати черговий букет, висмикуючи з різних ваз квіти. Три троянди ніжно-рожевого відтінку, п'ять гілок еустоми та вісім пишних гілок гіпсофіли. Олеся, дивлячись на подругу, підбадьорила. Та годі не кисни ти, Богдана мого тримайся, Катрусю, я тобі за нього відповідаю. Він хоч із замашками, але мужик міцний, хазяйновитий і при грошах. Такий же, як мій Сашко. Вони удвох два чоботи пара, і в бізнесі, і побуянити в барі. Друзі, не розлий вода. З'їдетеся, поживете, як кажуть, стерпиться, злюбиться. А на його закидони уваги не звертай, як я на Сашкові не звертаю. Зате, як і я, зможеш собі дозволити не працювати і хоч кожен сезон до Венеції літати. Ах, Венеція!
У цю мить дверний дзвоник дзенькнув, і до павільйону зайшов Єгор, понурий, бідно одягнений чоловік з густою бородою. Він прошкотильгав пару кроків на милиці і застиг, дивлячись на жінок. Потім ніби отямився і відвернувся. Він не просив милости, ні просто стояв біля входу, тихо розглядаючи квіти. «О, дивись, знову твій доходяга!» – невдоволено пробурмотіла Олеся, кидаючи погляд на обірванця. «Катрусю, кажу тобі, жени його в шию, а то Богдан побачить, ще розлютиться і тобі дасть від коша. Останній шанс згаєш». Катруся, посміхнувшись, по-доброму подивилася на Єгора. «Годі тобі, Олесю, Єгор хороша людина, він допомагає мені в крамниці, щось підлатає, щось принесе». Олеся, надувши губи, замахала руками. «А чини, як знаєш». І, голосно цокнувши підбородами, вийшла з павільйону. Коли вони залишилися вдвох, Єгор, насупившись, підійшов до прилавка. «Єгоре, дякую, що прийшов», – сказала Катруся, і її голос прозвучав веселіше. «Знову дверцята скриплять, та й з квітами мені допомогти треба, розгортувати ці і в букети перев'язати. А як закінчимо, я тобі, як минулого разу, заплачу. Сподіваюся, тобі на їжу вистачало останні дні?» Єгор мовчки кивнув і, ніяково перекладаючи милицю, відчинив старі дверцята. Він коротко глянув на Катрусю, і його погляд зупинився на аметистовому намисті, що поблискувало на шиї у жінки. Він гірко посміхнувся якимось своїм думкам. «Красиве», – тихо промовив він, вказуючи на прикрасу. Катруся мимоволі торкнулася червоно-фіолетових камінців і посміхнулася. «Так», – прошепотіла вона. «Не тутешня», – сказав він, продовжуючи дивитися з-під лоба. «У нас таких я не бачив, хоча всякі бачив». Катруся зітхнула і відчула солодкий укол смутку. «Твоя правда, Єгоре. Мені його подарували у Венеції. Один елегантний чоловік». Єгор почав ремонтувати дверцята, вправно орудуючи принесеною з собою викруткою, поки Катруся сортувала квіти. «А що ж ви не з ним?» – запитав він. «Ви така красива, напевно, добре б виглядали разом». Катруся похитала головою. Так сталося. Але миттєвостей, проведених з ним, я не забуду ніколи. Це точно. Це була справжня казка. Єгор закехкав, підтягуючи двері намертво, і продовжив. «А якщо він теж про вас думає?» «Не знаю». Її голос затремтів. «Як я дізнаюся?» Єгор задумався. «Ну, зателефонуйте йому нарешті», – промовив він і взявся розкладати троянди. Катруся теж взяла одну з квіток. «Я б хотіла, але не можу. У мене немає його номера». «Як же так?» – Єгор здивовано підняв брову. «Ви були з ним і навіть не знаєте номера?»
Сльози навернулися на Катрусині очі, і вона різко відвернулася, щоб він не бачив її болю. Знала, але я дурепа, Єгоре. Упустила телефон в останній день у море. Дурепа я, дурепа! Єгор завмер. Він повільно поклав квіти на стіл, його плечі поникли, в його очах відбилося непідробне співчуття, ніби сам відчув гіркоту втрати, а потім тихо пробурмотів. Ну, у вагітних і справді емоції зашкалюють. Так, я від нього вагітна, відчайдушно вигукнула Катруся. Як від нього? Ну так, від цього красеня з Венеції. Вона всхлипнула і тут же втерла сльози рукою, глянувши на двері, які відчинилися, дзенькнувши дверним дзвоником. До павільйону рішуче увійшов Богдан. На його обличчі грала посмішка. Він був великим, значним чоловіком, і його присутність миттєво заповнила собою весь простір. Богдан підійшов до тендітної жінки і обійняв її за плечі, немов охопивши вазу з квітами. «Здравствуй, моя лялечко!» – звернувся він до Катрусі і, недбало глянувши в бік до Єгора, кинув. Вирішила влаштувати тут притулок для волоцюг? «Слухай, нам потрібно поговорити», – сказав він, дивлячись на неї впритул. «Я знайшов покупця на твою крамницю. Завтра ж підпишеш документи, і ми з тобою забудемо ці твої зарости, як страшний сон. Жінка повинна займатися домом і чоловіком, а не це все. Залиш чоловікові заробляти гроші. Порядок у нас буде простий. Дружина чоловіка ублажає, чоловік її утримує. Все просто як раз-два». Катруся підняла на нього очі, і її голос прозвучав тихо, але твердо. «Я не продам крамницю». У відповідь на це Богдан роздратовано усміхнувся. «Ну, лялечко, слухай уважно. Не личить моїй майбутній дружині сидіти тут серед гнойових мух і підгодовувати волоцюг. З'явиться дитина, все одно цієї розвалюхи позбудемось. А зараз є хороший покупець. Треба робити гроші, доки він теплий». Катруся вислизнула з його рук, зробивши крок назад. «Богдане, я вже сказала, я не продам». Обличчя Богдана спотворилося від люті. Він різко ступив до неї. «Я сказав, продаси!» – гаркнув він. «Я за тебе плачу, а значить, ти робитимеш, що я кажу, і не смій мені перечити». Катруся похитала головою. Богдан озвірів від такої впертості і замахнувся. Катруся заплющила очі й втиснула голову в плечі, а коли відкрила очі, ахнула. Милиця валялася в кутку, а Єгор перехопив руку Богдана. Він рухався вправно, абсолютно невластиво кульгавій людині. Богдан остовпів, спробував вирватися, але сильна хватка Єгора не дала йому цього зробити. В очах Богдана читалося здивування, змішане з люттю. «Ти що коїш, убогий?» – прошепотів він. «Не смій її чіпати». Голос Єгора прозвучав низько і загрозливо. «Інакше я тебе прямо тут поховаю».
З цими словами Єгор наподив легко розвернув брикаючого Богдана і, схопивши за комір, виштовхнув з павільйону. Катруся стояла, притиснувши руку до відкритого рота. Її очі були повні жаху. Вона дивилася на Єгора, який хвилину тому був кульгавим, а тепер стояв прямий і міцний. На його обличчі більше не було того виразу прибитості, до якого вона давно звикла. Єгор зробив крок до неї, і Катруся, не витримавши напруги, відсахнулася назад. Вона схопила зі столу ножицю для квітів і виставила їх уперед як зброю. Її голос тремтів від страху. «Не підходь до мене, негіднику, я не дам себе пограбувати». Єгор, помітивши розгубленість і страх в її очах, повільно підняв руки, ніби показуючи, що не заподіє їй шкоди.
Вислухайте мене, Катрусю, будь ласка. Він знову почав кульгати, ніби кульгавість повернулася. Коли ви розповіли свою історію, я відчув ваш біль, адже я теж втратив кохану людину. Катруся, все ще не розуміючи, що відбувається, слухала його, не приховуючи своєї підозри. Я теж одного разу зустрів людину, дівчину, почав він, і в його голосі зазвучала ніжність. Але коли я усвідомив, що вона та єдина, яку я шукав все життя. Іронія долі, уявляєте, нам довелося розлучитися. Вона обіцяла мені зателефонувати, коли добереться додому. Але, на жаль, вона не зателефонувала. Я намагався зв'язатися з нею, але слухавку ніхто не брав. Я дзвонив знову і знову, ніхто не відповідав. Я розсердився жахливо і вирішив махнути на все рукою. Але нічого не вийшло. Я не міг жити спокійно, тому що її обличчя переслідувало мене, немов мана. Я почав шукати її. Він подивився на Катрусю, і вона відчула, як її серце завмерло. Я знав, що вона з невеликого містечка, і в неї квіткова крамниця. Катруся ковтнула, її руки тремтіли, і вона все сильніше стискала ножиці, виставивши їх уперед. Він продовжив. Я приїхав у те місто, об'їздив усі крамниці і нарешті знайшов ту саму. Я хотів підійти і заговорити, але побачив її з іншим чоловіком. Я побачив, що вона не сама, і вона чекає дитину. Сказати, що я був засмучений до глибини душі, нічого не сказати. Я був убитий, розчавлений. Я не підійшов тоді, але не сумнівався. Жити без неї не зможу.
І що ж ти зробив, Єгоре? Запитала Катруся тремтячим голосом. Їй було нияко, навіть, мабуть, моторошно від слів цього дивного обірванця. Він помовчав і глянув на неї. Тоді я оселився неподалік, винайняв дім і почав приходити в ту крамницю, щоб бути хоч трохи ближче до неї. Я хотів переконатися, що з нею все добре, що вона щаслива. Катруся дивилася на його змарніле обличчя, бороду, в якій застрягли чи то насіння від квітів, чи то крихти, і чекала продовження, відчуваючи, як страх забирається в саме серце, і не могла зрозуміти, до чого він хилить. Цей обірваний чоловік лякав її. Єгор видихнув. Я нарешті все зрозумів. Що ти зрозумів, Єгоре? Запитала Катруся тремтячим голосом. Було нияко, навіть, мабуть, моторошно від слів цього дивного обірванця. Він помовчав і глянув на неї. Тоді я оселився неподалік, винайняв дім і почав приходити в ту крамницю, щоб бути хоч трохи ближче до неї. Я хотів переконатися, що з нею все добре, що вона щаслива. Катруся дивилася на його змарніле обличчя, бороду, в якій застрягли чи то насіння від квітів, чи то крихти, і чекала продовження, відчуваючи, як страх забирається в саме серце, і не могла зрозуміти, до чого він хилить. Цей обірваний чоловік лякав її. Єгор видихнув. Я нарешті все зрозумів. Що ти зрозумів, Єгоре? Запитала Катруся, повільно відступаючи до протилежної стіни. Я сьогодні побачив це аметистове намисто і зрозумів, що ти мене не забула. Обірванець зробив крок до неї, дивлячись прямо в її очі. Я кохаю тебе, Катрусю, і нашу майбутню дитину люблю більше за життя.
Катруся затремтіла. «Георгію», – прошепотіла вона, і в її голосі звучав шок. Єгор повільно зняв з себе бороду і перуку, розправив плечі. Перед нею стояв той самий чоловік з Венеції, той самий морський офіцер з круїзного лайнера, тільки в пошарпаному одязі та стоптаних черевиках. Сльози ринули з її очей, і вона, riдаючи, кинулася йому на шию. Він міцно обійняв її у відповідь, і в цю мить вони зрозуміли, що знайшли одне одного і більше ніколи не втратять. Пройшло кілька місяців. За цей час життя Катрусі перевернулося. Через подругу Олесю вона вийшла на того самого покупця, якого їй пророкував Богдан, і продала квітковий павільйон. На виручені гроші вона планувала купити крамницю поменше, але вже в затишному італійському містечку, яке знаходилося неподалік від порту Монфальконе, де базувався круїзний лайнер «Георгія».
У день вильоту в аеропорту, коли подруги прощалися, Олеся зі сльозами на очах раптом сказала: «Ех, Катрусю, молодець, все-таки знайшла ти своє щастя, а мені з Сашком так і микатися». Катруся придивилася уважніше до подруги. Під товстим шаром пудри ліве око Олесі віддавало синцем. «Це він?» – з тривогою запитала Катруся і обняла подругу. «А це і справа житейська. Стерпиться, злюбиться», – відповіла Олеся, усміхнувшись, і тут же схлипнула, обіймаючи Катрусю. «Коли побачимося тепер, подруго?» Влаштувавшись на новому місці, Катруся з радістю зайнялася улюбленою справою – вирощуванням екзотичних квітів. Георгій, перебуваючи у відпустці, допомагав їй облаштовувати новий дім і нове життя. А їхнє щастя стало повним з появою на світ маленької дівчинки, яку вони назвали Софією. Тепер, коли Георгій швартувався в порту, він одразу ж поспішав до своєї родини. Разом вони не раз побували у Венеції, де почалася їхня історія кохання. Минуло кілька років. Катруся й Георгій жили щасливо в маленькому італійському містечку поблизу порту Монфальконе. Їхня квіткова крамниця процвітала, наповнюючи вулички ароматами екзотичних рослин, що їх з любов'ю вирощувала Катруся. А їхня донечка Софійка, усміхнена і допитлива дівчинка, була їхньою найбільшою радістю. Георгій, коли його корабль швартувався у порту, одразу ж поспішав додому, де на нього чекало тепло і затишок. Вони часто навідувалися до Венеції, міста, що стало свідком початку їхньої незвичайної історії кохання. Там вони згадували доленосну зустріч, дивувалися хитросплетінням долі, що їх звела, і дякували одне одному за щастя, яке знайшли. Олеся ж, хоч і залишилась в Україні, поступово теж почала змінювати своє життя. Після кількох відвертих розмов із Катрусею вона знайшла в собі сили розірвати стосунки з Сашком. Життя було складним, але вона вперше відчула справжню свободу і віру в те, що і на її вулиці колись засяє сонце. Вона вже не микалася, а шукала власний шлях до щастя, знаючи, що справжня цінність – це не гроші чи зовнішній блиск, а внутрішня гармонія. Кожна зустріч Катрусі з Олесею ставала теплим нагадуванням про те, що справжня дружба витримує випробування часом і відстанню, а доля завжди дарує другий шанс тим, хто вірить у диво.
Шановні глядачі, з вами був канал Файна Історія. І я дуже сподіваюсь, що ця історія торкнулась не лише мене, а й вас також. Будь ласка, підтримайте мене вподобайкою та коментарем.